Одразу за центральним залізничним вокзалом, ось видно, ідуть потяги, набережна справжньої фінської Венеції. Ця набережна фінської Венеції йде до Фінської затоки, яка в свою чергу впадає в Балтійське відкрите море. Ось така ось прогулянка до центральної колекції ботанічного саду. Це саме її осередок. Тут оранжереї, найцінніші рослини тощо. Заходимо до центрального саду, так би мовити, осередку. Тут карта. І якщо ви бажаєте в оранжерею попасти, то, звісно, оранжерея вже коштує трохи грошей. Я не знаю, як насчет оранжереї, але по саду на відкритому небі ми трохи побродимо. Тут навіть наші черешні ростуть. Всі дерева підписані. Це наші дикі черешні. А ось теж дика черешня чи дика груша. Щось тут непонятне. Можна перекласти назву рослини. Ну і постійні тварини, які живуть. Вивірка звичайна або європейська.
Вивірка європейська іде, ми її ще й знайшли. А ми її знайшли. О, вона нам вказує, що вона шукає упавші і вже достигші оріхи горіха сірого або горіха маньчжурського. Піднімаємо голову. Воно, горіх маньчжурський. Де б іще вивірка могла копати землю, як не під горіхом маньчжурським, який, на відміну від волоського, тут достигає. Ну і, звичайно, яблуня. Північна. Плоди хоч і невеликі, але дуже апетитні. А скільки тут і написано, що можна їсти, я цього робити не буду, хоча спробувати бажання <laughs> виникає. Пузиреплідник. Це звичайна річ для України. А це схоже на нашу вільху. Я зрозумів, хто хоче згадати наші українські ліси, ідіть у фінський ботсад. Там будуть усі наші дерева. Ну, за деякими винятками, звісно. Але тут будуть усі наші дерева. Ого, це вже вільха не наша. Це вже вільха не зовсім наша. Можна з такою вільхою подумати, що це біла шовковиця. А це ще одна зовсім не наша вільха. Ух ти! Тут ціла колекція вільх. Вони, до речі, добряче, добряче проростають із насіння. Ну, а ось, як я і обіцяв, ми підійшли до наших дерев. Впізнаєте красуню медоносну? Біла акація. 20, та ні, мабуть, вже 30 серпня.
Біла акація квітує. Я такого пізнього квітування не зустрічав навіть з нашими найсильнішими заморозками та приморозками. Біла акація. А далі, що б ви думали, кущі аморфи. Кущі аморфи. Тут так і написано рабинія. Звичайна наша акація. Так що навіть у Фінляндії росте акація. А ось це ось величезний кущ. Величезніший кущ аморфи, яка по ходу тут теж цвіте. Аморфа. Дивіться. Аморфа 30 серпня. 30 серпня. Ось такі справи. Чорна бузина. Бузина чорна, а під нею величезні рослини дивини. Величезні рослини дивини. Ведмеже вуха. Тут би сказали у мене на батьківщині, це ж ведмежі вуха. Насправді це дивина. Чорна бузина, наче дуб. Так, я в себе на батьківщині не зустрічав такого розміру. Бачив я великі дерева, я думав, що вони дуже великі. Але щоб такі, таких я не зустрічав ніколи. Я намагався в себе на балконі вирощувати агаву. Щось у мене не склалося з агавами. А тут ось в горщиках під відкритим небом післязавтра осінь ростуть.
Купина якась гігантська. Гігантська купина. Ось так позначають отруйні рослини. Щоб не жерли. Бо <laughs> туристи бувають дуже-дуже різні. Ну ось ми підходимо до сумаха. Як я і казав, <laughs> сумах або уксусне дерево. Я пів червня знімав, як він медує. Тоді, коли липа нічого не дає. І, до речі, у нас в Сумській області він почав масово розселятися. Ну, я не знаю, він почав масово розселятися, мабуть, років 20 тому. До цього часу вважалося, що він вимерзає у нас зимою. Так ось, сумах в Фінляндії теж росте і не вимерзає. Продовжуємо пошуки <laughs> моїх рослин і з моєї дачі. Я знайшов, кого б ви думали, будлея. Так, будлея Давида. Вона і тут вже навіть може викинути китиці і зацвісти. Будлея Давида. А запах який? Запах неперевершений. Будлея Давида квітує навіть на півночі Європи. А в Україні вона скоро буде утворювати зарості. Ідемо далі. Так, поруч із оранжереєю росте катальпа. Катальпа, ну тут я не здивований. Катальпою я не здивований взагалі. Тим паче, це катальпа. Точнісінька така, як росте у мене на дачі, яйце видно. А ось далі, що росте? Ні, <laughs> не в оранжереї. В оранжереї все зрозуміло. Тут ростуть тропіки і екваторіальні ліси. Тут ростуть тропіки і екваторіальні ліси. Мені навіть страшно подумати, що росте оце за дерево на відкритому повітрі поміж оранжереями. Ви вгадали, що це таке? А оце що таке? Це павловнія. Павловнія томентоза. Ви дивіться, щоб не сказали, що я збрехав. <laughs> Павловнія томентоза. Ну, а оце взагалі чудо. Це чудо. <laughs> Це еводія. Або, як кажуть, еводія.
Ага, це Айлант. Розігнався я. Розігнався я. Айлантус. Тьфу ти, чорт. А я та вже думав, що це Еводія. А це всього лиш навсього Айлант. Ну нічого. Айлант так Айлант. Зате замість Еводії тут росте. Тут і забув уже і назву. Тюльпанове дерево. Ось так. Тюльпанове дерево росте під відкритим небом. Так, вона росте поміж оранжереями, але під відкритим небом. Ну а тут поруч із Аралією продовжується літо. Продовжується літо. Бобовники величезні. Величезні бобовники. Бархат амурський. Бархат амурський. Хто каже, що бархат у нас не висихає, а вимерзає. Ось вам приклад. Бархат амурський росте в Фінляндії. Він тут не вимерзає і він тут не висихає. Він тут дуже, дуже рясно плодоносить і нормально себе почуває. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Сфотографируй, дуже буде красиво оці капли.
Тут є навіть тундра. Так, я вже трошки втомився, тому що росте у оранжереях, я вам покажу трохи згодом.
Thank you.
Ну і наостанок із наших медоносів, які ростуть на відкритому повітрі і навіть досі квітують, головатень шароголовий. Ось так. Суто степова рослина, головатень шароголовий. Дякую всім за увагу та терпіння.